Наш молочний шоколад, як ми називаємо, не молочний шоколад, так він на кешю і на вівсянці. Якби ми створювали молочний шоколад навіть із молоком, це все рівно був шоколад з дуже високим вмістом какао. Тобто в наших молочних плитках вони взагалі не стандартні і не подібні до класичного молочного шоколаду. Там більше 50% какао-бобів. Так як наша історія про какао-боби і про хорошу сировину, ми не можемо собі дозволити дати їх там менше 30%, тому що для чого, якщо в нас є така сировина, якою ми пишаємося.
Бренд Sisters A. Chocolate виготовляє крафтовий шоколад, сировина для якого приїжджає на Волинь з Африки та Південної Америки. Засновниці самостійно створюють технологію обсмажування та рецептуру. Сестри переконані, найважливіше у шоколадному бізнесі – це какао-боби, а ще наполегливість та експерименти.
Я Олена Голоденко.
Я Олександра Осіпова.
Ми засновниці бренду Sisters A. Chocolate.
Історія Sisters A. Chocolate розпочалась саме тоді, коли дві близькі людини, дві рідні сестри з схожими цінностями, спільними ідеями захотіли створювати разом щось, тобто з двох створювати крафтовий продукт. На той момент, насправді, кожна з нас вже мала свою справу. Моя сестра Олена займалася виробництвом косметики крафтової ручної роботи, а я виготовляла шоколад. От, власне, я розпочинала виготовляти шоколад вдома. Якось так склалося, що ми почали обговорювати те, що ми хотіли би робити щось разом. Олена запрошувала мене до себе в майстерню працювати, щоб ми разом розвивали її справу. Вона до мене постійно приходила в гості і дивилася, як я готую шоколад. Ми разом його куштували, разом тоді вигадували якісь ідеї. І сталося так, що ми все-таки захотіли щось створювати разом. Нам було це досить цікаво. І одного разу ми зібралися в кафе, посиділи і вирішили, що бренд буде називатися Sisters A. Chocolate, і та справа, яку ми будемо продовжувати розвивати разом, буде саме шоколад. Той продукт, який зараз ми створюємо з сестрою, він дуже відрізняється від того, що я виготовляла вдома.
Це так умовно кажучи, там 3 роки назад ми почали працювати разом і вирішили об'єднатися. Нам дійсно дуже подобається в цілому виробництво і щось таке типу ручної роботи, хендмейд. Але, звісно, харчове виробництво – це ще цікавіша історія. Під час того, коли я там займалась косметикою, я була сама, і якби не вистачало людини, яка би теж занурена була в процес. А от я все-таки вирішила обрати теж шоколад, бо харчове виробництво набагато цікавіше. Гастрономія, в тому числі, це культура, це проникнення глибоко в продукту, і це набагато цікавіший продукт, де можна теж розвиватися, занурюватися в нього.
Навряд чи можна сказати, що якось я прокинулася одного ранку і така: я хочу робити шоколад. <laughs> Це був тренд корисних смаколиків.
І ось я трішки попала в цей тренд без цукру, натуральне. Ось тоді всі почали говорити про натуральне, це був 2017 рік. Я сама цікавилася темою здорового харчування, натуральних продуктів і хотілося створити щось для себе. У сестри була майстерня натуральної косметики, але тема шоколаду їй теж була цікава. Вона проводила в своїй майстерні майстер-класи, і, власне, там був шоколадний майстер-клас виготовлення шоколаду. Ми от цікаво, да, цукерки, саме цукерок з какао тертого.
Цукерки.
І в нас теж є цікава історія, коли нас запитують, хто розпочав, ми відповідаємо, що я. Коли мене запитують, хто мене навчив, я відповідаю, Альона мене навчила, <laughs> тобто сестра. І там я сходила на майстер-клас, мені сподобалася ця вся історія, і вдома почала виготовляти крафтові цукерки, крафтовий шоколад.
Саша почала досліджувати кожен компонент, інгредієнт, цікавитися історією продукту, біохімією продукту. І так вона дізналася, що в цілому какао-боби бувають різні, що шоколад з африканського дешевого какао тертого – це не хороший шоколад. Оця вся історія почалася з того, що вона реально дійсно дуже заглиблювалася в продукт, в процес, і далі вже підключилася я. А коли є сильне бажання занурення, то в сучасному світі інформацію вже знайти можна.
Потрішки почала шукати сировину, замовляти какао-боби. І вже вдома я робила шоколад з какао-бобів. Вдома їх обсмажувала, купила перші млинки. І цей процес, як виявилося, став дуже цікавим.
І для того, щоб робити шоколад з какао-бобів, то, звісно, треба було десь черпати цю інформацію. Для початку це все через Google шукається англійською мовою. Ну і, відповідно, в Європі є виробники, і оскільки зараз є соцмережі, є сайти, і на це все можна зайти, є фахівці, є спеціалісти, які теж інформацію викладають, так? Є іноземні різні ресурси, є книжки. А далі дуже багато часу треба провести, в тому числі в соцмережах, за спогляданням того, як це роблять інші виробники. І пробувати робити собі. Ви можете кондитерці навчитися, але абсолютно ніде немає конкретного навчання по бін-бар шоколаду. Це можна навчитись тільки перебуваючи досвід інших виробників. І у цих виробників їх найбільше в Штатах на сьогодні, тому що там цей напрямок був започаткований. По-перше, в них і сировина близько є, і по-друге, вони взагалі в цілому почали от виготовляти саме з какао-бобів. Ну і європейські різні виробники.
Як навчитися готувати бінтубар шоколад вдома? Перше, знайти якусь інформацію на іноземних джерелах, опрацювати її і спробувати взагалі зрозуміти, як це все виготовляється. Друге – дістати сировину. Спробувати хоч трішки знайти сировину, що я вдома і зробила, знайшла в Європі невелику кількість какао-бобів і спробувати її вдома обсмажувати. І третє – мати якесь мінімальне обладнання для того, щоб навчитися і методом спроб, підбирання рецептів і навіть Методом спробувати зробити власне обладнання, що теж я вдома робила, якесь примітивне, наприклад, щоб видробити какао, потрібні спеціальні машини, або потрібно це робити просто вдома руками, вистукувати їх, дробити і вивіювати це все феном. Отак вчитися, просто брати і пробувати, інакше ніяк.
Bean to bar перекладається як від боба до плитки шоколаду. Bean – какао-боби, а бар – готовий виріб. Так? Тобто це виробники, які працюють, власне, з сировиною, тобто з какао-бобами. Не купують готовий шоколад в калетах, не переплавляють, умовно кажучи, якийсь шоколад, не роблять шоколад з какао тертого. Чіткого визначення, що таке bean to bar, тобто законодавчого, закріпленого його немає не в Штатах, не в Європі. Але є таке ком'юніті, так, виробників, і bean to bar має свою певну філософію. Тут мається на увазі якісна сировина. Фермерська, теруарна, ну, приблизно це там 8% від світового вирощення какао. Це хороші какао-боби, які вирощуються на дрібних фермерствах, і вони зовсім інші в смаку.
Тобто, якщо ми говоримо, що ми виготовляємо bean-to-bar шоколад, вперше це ми відповідаємо за увесь ланцюг, тобто від какао-боба і до готової плитки. І тут дуже важливе є саме обсмажування. Тобто ми розкриваємо під час обсмажування смак шоколаду. Фермери можуть вказувати навіть рік врожаю, яка ферментація, передають цю інформацію нам, виробникам, і, відповідно, ми вже підбираємо обсмажування відповідно до цієї сировини. І ми орієнтуємося на ці регіони, на ці смакові профілі залежно від регіонів, коли створюємо свій продукт і в подальшому ще підбираємо рецептури. Важко шукати фермерів, тому що в Україні, звісно ж, какао не росте, не росте в Бельгії воно, не росте воно в Швейцарії, так, воно росте в певному субекваторіальному поясі. Були постачальники, віднедавна ще були постачальники какао в Україні, які ми з ними співпрацювали, вони їздили в країни Латинської Америки і привозили какао сюди. Звісно, з початком війни з цим питанням стало набагато складніше. І нам повезло так, що в Європі є дуже багато спеціалістів і посередників, експертів з какао, які, власне, займаються відбором какао по плантаціях зі всього світу. Це з Мадагаскару, Латинська Америка, Домініканські країни, Домінікана і так далі. Вони слідкують за якістю какао, передають інформацію нам, і ми безпосередньо з ними співпрацюємо. Там же ми обираємо какао за смаковими профілями, тобто вони надають нам інформацію, знову ж таки, по ферментації, по смаку. І ми вже завозимо від них з Європи, від цих посередників какао сюди. І далі вже те, що ми робимо з тим какао, як ми його смажимо, в подальшому впливає на смак.
Вони слідкують в тому числі за тим, в кого вони купують какао, і вони слідкують за тим, щоб ціна на це какао, коли вони купують, була хороша і відповідала реаліям. Тобто, щоб фермери отримували Гроші за какао нормальні, які відповідають цьому врожаю, для того, щоб вони могли розвиватись.
Але так як цього какао у нас менше 10% у всьому світі, тобто його насправді, цієї хорошої сировини, її не вирощують багато. Відповідно, звісно, це впливає на ціну. Тобто ось пряме пояснення, чому фермерське какао буде коштувати не 2, не 3 долара за кілограмів, а, наприклад, може від 8, може коштувати 10 доларів за кілограм одного какао. Ми за усі процеси були залучені досить тривалий час, ми лише декілька місяців, що ми можемо зараз зайнятися якимись іншими справами, але ми досі щодня на виробництві, ми досі щодня в обсмажувальній, і ми слідкуємо за усіма процесами, тому, мабуть, ми все-таки досі залучені до усіх процесів виробництва. Якщо починати спочатку, так, до нас приїжджає сировина, коли ми привозимо какао і ми починаємо, нам потрібно визначити протокол обсмажування. Тобто ми сідаємо, робимо декілька тестів, ми вирішуємо, як саме ми будемо смажувати, дивимося, які ноти розкриваються, яка температура може підкреслити смак цієї сировини, і далі вже ми з Оленою сідаємо і складаємо рецепт. Тобто це все придумуємо ми вдвох. У нас немає як такого якогось технолога, який нам щось робить. Тобто ми самі придумуємо обсмажування і вже даємо конкретну задачу, пишемо протокол, і тоді вже згідно цього технічного завдання наш працівник може обсмажувати.
Кожна різна там протокол обсмажки дасть вам розкриття певної ноти, певного смакового профілю. Чому? Тому що какао містить більше 600 ароматичних сполук. І в процесі смаження відбувається така хімічна реакція, називається реакція Майера, тобто взаємодія білків з цукрами. І ця реакція буде різна при певній температурі. І ви можете зробити 30 різних обсмажок, і з одного і того самого какао, тобто мішок какао, ви будете мати різний смак шоколаду. Тобто він буде в цілому не то, що зовсім різний, але коли ви будете коштувати готовий шоколад, смак вийде, наприклад, цей більш цитрусовий, цей більш кисліший, а тут якась гіркота. І завдання виробника утримати оцей смак, який найбільше, якби нам, на нашу думку, більше там, наприклад, і нам подобається, і нашим клієнтам. Тобто треба вловити от оцей момент, при яких ж таких градусах ми будемо смажити це какао.
Далі на профіль смаку, так як смакує шоколад, далі впливає рецептура. Тобто шоколад виготовляється з какао-бобів, додається какао-масло і цукор. Цукор, власне, проводить смак. Тобто цукор потрібен шоколаду, тому що він якраз підкреслює і проводить, і підсилює смак ароматичних какао-бобів. Тут же у нас наступний етап. Ми маємо з Оленою придумати рецепт. Теж ми можемо робити декілька тестів, ми можемо різний відсоток какао, різне співвідношення какао-масла, різне співвідношення цукру. І дивимося, де найкраще розкривається той профіль, який ми перед тим придумали, якщо в нас вийшло так посмажити.
І далі вже відбувається процес перетирання у меланжерах, тобто какао-боби подрібнені, оброблені, засипаються у млини і там перетираються 72 години або по-простому 3 дні. Шоколад не вариться, не плавиться, бо нас часто запитують, як ви варите, покажіть, як ви варите свої шоколадки. Ми їх не варимо. Шоколад треться, це суха, по суті, какао-боби, це суха частина і жири. 50% жиру містять какао-боби. І коли млини починають перетирати какао-боби, з них в процесі нагрівання виділяється какао-масло, змащує каміння, далі ми досипаємо туди цукор, і він перетирається до текстури менше 20 мікронів. Це саме та текстура, яку ми не відчуваємо з вами на язику, коли ми розсмоктуємо шоколад, і він вже стає гладким, ніжним, танучим, і коли він вже виконшовується, коншування – це процес, етап вимішування, на цьому етапі вже шоколад так само насичується ароматикою і розкриваються і всі смаки, і ті нотки, які ми в подальшому можемо відчути.
Тобто, коли це крафтова історія, ось така, зазвичай власники або хто там започатковує цю справу, завжди залучені абсолютно у всі процеси. Це просто постійний процес, і ти не можеш бути не залученим, тому що немає такого взагалі якогось у нас поняття там робочий день з такою типу таку годину. Ти встав вранці, і тобі прилетів якийсь відгук від клієнта, і ти такий все, і ти вже почав постійно, ти постійно в цьому процесі, ти постійно щось думаєш, постійно розробляєш, лягаєш спати, думаєш про якийсь там рецепт. От. І вона от постійно, ти залучений, виходить, якби реально 24/7, ти постійно залучений в цю роботу, і по-інакшому просто не буде. Це чисто філософське питання. Нам більше подобаються продукти, які є необробленими. Це не через те, що ми, наприклад, будемо говорити, що білий цукор там шкодить. Це через те, наприклад, що цукор білий, його обробляють повністю синтетично за допомогою там різних, так, хімічних речовин. І в цілому ця історія типу вже рафінована. Мається на увазі, це не продукт, який був органічно отриманий. Так само цукри. Ми використовуємо зараз два види цукру. Це кокосовий цукор. Кокосовий цукор завжди йде органічного походження, він ніяк не обробляється. І другий цукор, який ми використовуємо, це тростинний, але ми беремо теж не відбілений цукор, а не рафінований сорт демерара, тобто він не очищений.
Наш молочний шоколад, як ми називаємо, не молочний шоколад, так він на кешю і на вівсянці. Якби ми створювали молочний шоколад навіть із молоком, це все рівно був шоколад з дуже високим вмістом какао. Тобто в наших молочних плитках вони взагалі не стандартні і не подібні до класичного молочного шоколаду. Там більше 50% какао-бобів. Так як наша історія про какао-боби і про хорошу сировину, ми не можемо собі дозволити дати їх там менше 30%, тому що для чого, якщо в нас є така сировина, якою ми пишаємося. Відповідно, замінивши горіхами і вівсянкою, ми Набули подібного смаку молочного, але збільшили вміст какао-бобів, зменшили вміст какао, зменшили вміст цукру і отримали такий продукт, який можуть споживати люди, які є веганами, які не вживають молока з певних якихось причин, по стану здоров'я чи взагалі просто відмовилися від вживання цільного молока.
Будь-яка шоколадка в магазині, та, що йде не чорна, не темна, а молочна, завжди починається склад з цукор. Тобто на першому місці йде цукор, далі йдуть молоко, сухе молоко, далі йдуть жири різні, рослинні плюс тваринні змішані. І тоді в кінці йде зазвичай какао-порошок, какао-масло трішки і даються трішки какао-боби, які от трошки розбавляють смак і дають оцього такого молочного шоколадного смаку йому. Шоколад – це має бути продукт, який містить високий, навіть якщо це молочний, так? Якщо ви не хочете їсти високовідсотковий шоколад, ви любите молодший, такий ніжніший смак, все рівно це мають бути какао-боби на першому місці. Це ми так вважаємо і ми так робимо по цьому принципу наш продукт.
Ми взагалі з сестрою по життю дуже близькі. Ми постійно на зв'язку, не тільки на роботі, поза роботою, в особистому житті. Ми все постійно обговорюємо, ми справді дуже близькі і дуже одна одну любимо. Але коли ми починали разом, нам задавали запитання, що це буде складно, що сімейний бізнес – це складно, відмовляли, та що не...
Відмовляли, казали, всі чогось казали, що ми посваримось.
Да, всі казали, що ми посваримося.
Так,
І ви знаєте, ми сваримось, тільки <laughs> ми сваримося, коли, мабуть, дискутуємо швидше, але бувають в нас такі, що ми дуже так палко щось обговорюємо, але це зазвичай це має дуже класний результат, і дуже часто буває так, що кожна змінює свою думку.
але завжди це має свій результат.
Наприклад, Олена щось відстоювала, я відстоювала свою думку, в результаті я прийняла її сторону, а вона може прийняти мою сторону, і ми сходимося на чомусь середньому, і це завжди приносить результат. Ми це походили спочатку з точки зору якогось хобі, та, це починалося от любов до справи, ми хочемо робити все разом, і ми про це спочатку навіть якось і не подумали, і хапалась кожна, хто що бачив. Але, звісно, зараз в нас є якісь певні сфери, які ми розподіляємо. Олена займається більш фінансовою частиною, які більш бізнес-процесами. Я більше займаюся дизайнерською стороною, візуалом, пакуванням. Якщо займаюся обсмажуванням, керую обсмажкою. Те, що стосується рецепту, це повністю все разом ми розробляємо, асортимент ми створюємо разом, але, знову ж таки, фінально продукт завжди це результат комплексної нашої роботи.
У нас є сайт, і ми дуже хочемо розвивати сайт, тому що там великий асортимент, ми можемо різні подарунки робити, там таку гарну історію, так. Але ще в нас є дуже багато закладів-партнерів. Різні дрібні кав'ярні, магазини. Ми навіть є в деяких рітейлах, це лавка традицій Сільпо і Вайнтайм.
Нам дуже цікава історія також Збільшення продажу через сайт, тому що сайт – це історія прямого контакту з клієнтом. Можна краще з ним прокомунікувати, щось розповісти і подаруночок в посилку класний покласти. Це дуже круто, ми дуже любимо це робити, вручну підписувати якісь листівочки, це насправді дуже приємно.
По цифрах, значить, від 1,5 до 2 тисяч плиток зараз в місяць ми приблизно продаємо. Це не є багато, якщо говорити для бізнесу, так? Ми ще до цього йдемо. Тобто, зараз, звісно, ще прибутку, зараз ще ми на етапі вкладання інвестицій. Якби, наприклад, ми з цими бізнес-ідеями прийшли декілька років назад до людей, які розуміються на бізнес-процесах, якби нам би теж всі сказали, що не варто цього робити. Бо тому що, в принципі, історія, ну, от якщо хтось би проаналізував, якийсь бізнес-консультант, виходить, що продукт новий на ринку. Це не та історія, що ми вже заходимо і хтось розуміється на цьому. Потім не було інвестицій великих, так? Ну, тобто, виходить, продукт, який потребує інвестицій, потребує обладнання, реклами, а в тебе їх просто немає, так? А ти заходиш туди. Тобто нас відмовляли від всього.
Початкові інвестиції для того, щоб зробити шоколад, це 1 кілограм какао, какао-бобів. Був куплений дуже дорого, приблизно за 150-160 доларів. Це було дуже дорого, тому що це 1 кілограм, який передавався там з Європи, з Італії його передавали. Меланжер, який на той час коштував близько 15-16 тисяч гривень, тобто це маленький оцей млинок, на якому можна саме зробити шоколад. І далі все вручну обробка, 1 кілограм, щоб обробити вручну без жодного обладнання, близько тижня треба його лущити руками. <laughs> Це дуже довго насправді.
Відчутно стали люди звертати увагу на український продукт. Початком повномасштабного вторгнення стали підтримувати український бізнес і дуже часто не занурюючись в продукт, а просто для підтримки. Але коли людина просто купила, вона така: вау, це смачно, це смачніше, ніж бельгійський чи якийсь там інший. І отак приходило теж розуміння, що і потім ми отримували вже потім цих людей, вони були постійними клієнтами. Оце відчутно змінилося.
Ну і відчутно змінилися, звісно, умови виробництва. Вони ускладнились, особливо рік назад, коли були перші блекаути і відключення світла. Якщо відбувається якась відключка, нас немає, і це відбувається вночі або в будь-який час. Стає раптом холодно, меланжери застигають, і потрібно ще нам витратити 3 дні, щоб потім відколупати весь той шоколад. Один з перших, можливо, факапів таких, коли ми вже двох почали працювати, ми зробили ремонт в цеху, і ті кошти, які в нас були виділені на розвиток, ми закупили обладнання, за яким ми, по суті, не знали, що робити. Ми не прорахували його потужності, не знали, скільки нам потрібно зробити, щоб скільки-то, скільки-то заробити, щоб щось відбити, відповідно. І якщо коротко, в нас було якесь певне обладнання, яке півроку в нас простояло вдома і не працювало.
Це гарні відгуки клієнтів. Це коли людина повертається. Це ці успіхи є кожен день, от щодня.
І це саме приємне, коли ми відправили посилочку, і нам написали на 3 абзаци подяк, передзвонили, і людина просто вражена, задоволена і робить повторне замовлення.
Мабуть, ще також те, що попри всі умови, попри все, і навіть те, як нам складно буває, в тому числі і з виробництвом, нам все рівно хочеться продовжувати і далі працювати, і ми дуже віримо в свою справу. Те перше, те, чого ми не робили – рахувати. Почати з розрахунків, прорахувати собівартість, прорахувати націнки, якщо не вмієш робити цього сам, звернутися до спеціалістів. Друге – це планувати. Розплановувати півроку, рік розплановувати і якусь бізнес-модель, стратегію, розуміти, куди ми рухаємося, що ми робимо. І ще одне з нашого досвіду, що ми розуміли, чого ми на початку не робили, це комунікувати з конкурентами. Спілкуватися з ними, можна навіть дружити, якщо це виходить, можна їм заздрити. Це дуже круто, тому що це спонукає розвиватися, спонукає щось робити і далі продовжувати з ними спілкуватися.